Всім привіт! Сьогодні в випуску: у Бешикташа великі проблеми перед матчем з Шахтарем. Стало відомо наступного суперника «Динамо» в Лізі чемпіонів. Агент Довбика підібрав Артему новий чемпіонат. Стало відомо, чому трансфер Забарного в ПСЖ досі не відбувся. Наставник стамбульського клубу Оле Гуннар Сульшер провів прес-конференцію напередодні матчу відповіді проти Шахтаря в рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Ми проаналізували нашого суперника і так ми усвідомлюємо відповідальність. Нам треба забити два голи. Ми повинні продемонструвати нашу найкращу гру в цьому матчі. Ми наполегливо працювали, добре тренувалися і можемо сказати ось що. Перша половина матчу закінчилася, настав час зіграти другу половину. Нам потрібно забити перший гол, це дуже важливо для нас. Нам не допоможе Жедсон Фернандеш, він вилетів до Москви на переговори щодо потенційного трансферу до «Спартака». Усі в клубі його люблять, я бажаю йому удачі. Він грав чудовий футбол минулого тижня, хоча знав, що йде. Ми знайдемо йому заміну. Є Жоао Маріу, є гравці на різних позиціях, які виконуватимуть інші ролі, ніж Жедсон. Як ви знаєте, Бешикташ добре попрацював у літнє трансферне вікно. Ми запросили гравців найвищого гатунку, таких як Оркун Кьокчу і Таммі Абрахам, і продовжуємо перебувати в пошуку підсилення. Я вірю, що зможу зібрати команду, яка боротиметься за трофеї. У Оркуна незначна травма, він не готовий на 100%, але ми запросили його сюди, тому що він важливий гравець, сказав Сульшер на предматчевій прес-конференції. Нагадуємо, в першому поєдинку другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи Бешикташ зазнав поразки від Шахтаря на власному полі. Український клуб впевнено здолав суперника, бразильські легіонери гірників оформили 4 м'ячі в ворота турецької команди, здобувши перемогу з рахунком 4-2 на виїзді. Переможець цієї дуелі в наступному раунді кваліфікації зустрінеться з командою Панатінаїкос Греція. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко був визнаний найкращим гравцем матчу команди Олександра Шовковського за підсумками другого матчу другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Хамрун Спартанс. Таке звання футболіст отримав за результатами голосування відвідувачів сайту dynamo.kiev.ua. За Шапаренка свої голоси віддали 52% уболівальників. Друге місце в опитуванні посів нападник Владислав Ванат, який набрав 22% голосів. У складі Хамрун Спартанс найкращим гравцем був визнаний голкіпер Генрі Бонелло. Його підтримали 58% учасників голосування. Також додамо, що команда Олександра Шовковського зустрінеться з кіперським «Пафосом», який у другому кваліфікаційному раунді здобув мінімальну перемогу над ізраїльським «Макабі» з Тель-Авіва. Минулого сезону «Пафос» вперше у своїй історії став чемпіоном Кіпру. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Агент нападника римської Роми Артема Довбика Олексій Люндовський визначив пріоритетний чемпіонат для українця у разі його літнього трансферу. Як повідомляє Футбол Фентезі, представник футболіста вважає, що Ла Ліга є найкращим варіантом для Артема, адже саме в цьому чемпіонаті він продемонстрував свою найкращу гру і максимально реалізував свої сильні сторони. Рома не виключає можливість оренди, щоб підвищити ринкову вартість Довбика, однак також розглядає повноцінні трансферні пропозиції, якщо вони будуть наближені до 20 мільйонів євро. Декілька іспанських клубів вже звернулися до римського клубу, при цьому інтерес до українця також надходить з Англії та Німеччини. У поточному сезоні Довбик провів 44 матчі, забив 17 голів і віддав 4 асисти. 22-річний центральний захисник Борнмута та національної збірної України Ілля Забарний потрапив у сферу інтересів кількох провідних клубів Європи. Головним претендентом на підписання українця наразі є французький гранд Парі Сен-Жермен. Як повідомляє журналіст Фабріс Гокінс із видання RMC, нова пропозиція парижан, яка включає систему бонусів, суттєво скоротила фінансову різницю між клубами. Тепер вона становить менше ніж 5 мільйонів євро. Втім, попри прогрес в переговорах, Борнмут поки не задовольнила запропонована сума, і остаточна домовленість ще не досягнута. Клуби продовжують обговорення, зосередившись на деталях бонусної частини угоди. Переговори перебувають на завершальній стадії. У сезоні 24-25 Ілля Забарний відіграв 39 матчів на клубному рівні, а раніше повідомлялося, що його трансфер може допомогти Борнмуту встановити одразу два клубні рекорди на трансферному ринку.
Захисник львівського «Руху» Віталій Роман найближчим часом покине команду, про що повідомляє видання «Зоря Лондонськ». За інформацією джерела, 22-річного оборонця, чий контракт із жовто-чорними діє до 31 грудня 2026 року, прагне підписати один із клубів польського чемпіонату, назва якого наразі не розголошується. Портал Трансфермаркет оцінює футболіста в 800 тисяч євро. «Рух» вже встиг знайти заміну Роману і активно працює над трансфером Юрія Копини. Про це інформує проект «Та то таке». 29-річний оборонець і вихованця «Металіста», після чого захищав кольори ФК «Львів», а згодом приєднався до «Руху». Після цього Копина перейшов до Олександрії, у складі якої став віце-чемпіоном УПЛ. 1 липня Юрій залишив Олександрію у статусі вільного агента та мав намір приєднатися до «Епіцентра». Однак «Рух» перехопив гравця в останній момент. Варто зазначити, що футболіст вже має досвід виступів за львівський клуб. Він провів у складі жовто-чорних 4 роки. У минулому сезоні Копина відіграв за Олександрію 17 матчів і відзначився одним результативним пасом. Трансфермаркет оцінює його вартість у 400 тисяч євро. Новачок української прем'єр-ліги футбольний клуб «Полтава» представив нову ігрову форму, створену спеціально для дебютного сезону в елітному дивізіоні. Розробкою дизайну займався український бренд Arti Sport, який став офіційним технічним партнером клубу. Форма поєднує в собі сучасний дизайн та глибоку символіку, пов'язану з містом Полтава. У ній використано фірмові кольори міста, а також силуети його знакових архітектурних споруд – білої альтанки та Свято-Успенського собору. Домашній комплект виконано в малиново-золотих кольорах, що відображають гаму міського герба. Виїзна форма у чорно-білій палітрі, яка відсилає до перших років існування клубу. Крім того, презентовано ще один варіант – зелено-білий, що символізує кольори міського прапора. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.